Слава нашому Богу за цей прекрасний час, що ми маємо можливість бути в домі молитви, можемо прийти, воздати славу тому, який прийшов у цей мір, пострадав за нас, а що головне, Він полюбив нас, бо Він вибрав нас із цього міра, бо є написано: много званих, а мало ізбраних. Я не буду читати, як є у нас така подія, і ми святкуємо таку дату, як Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Матфея 28 глава із 1 стишка. «По прошествии же субботы на рассвете первого дня недели пришла Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб». Починаєш читати, вдумуватися у ситуацію і думаєш собі, воображаєш собі, по прошествии суботи, рано на рассвіті, і зговорилися дві жінки. Що робити? Ідемо посмотріти гроб. Вчора було, 3 дня тому було розп'яття. Ідемо посмотріти гроб. І от сделалось велике землетрясение. Інколи прочитуєш, думаєш собі, зробилося велике землетрясіння. Чого? Син Божий розп'ят, вже третій день є в гробі. І прочитуєш, думаєш собі, як люди в той час за всім наблюдали. Коли Ісус Христос висів на хресті, каже, тьма продовжалася до 9 часу. І люди не прийшли в себе, всякого явлення ще не було. Що сталося? Що ніч продовжилася. І далі вони на свому. Ибо ангел Господень, сошедший с небес, приступил, отворил камень от двери гроба и сидел на нем. Вид его был как молния, и одежда его бела, как снег. Устрашившись его, стерегущие пришли в трепет и стали как мертвые. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал: «Не бойтесь». У наше время, як наш вже було наповнути низ ситуацію в нашій країні, люди многі бояться. Люди бояться, особливо, може, ми тут не відчуваємо там так, як на Сході люди відчувають ту всю ситуацію, яку зараз ми живемо. І коли давно ми прочитували, будуть війни, Буде град, будуть землетрясіння, будуть різні бедствия, будуть голод. От тому всі думали, можливо, ото десь буде. А так там десь є війна, а там десь є щось засуха. І не думали, що то прийде в наше життя, що ми з тим столкнемося, що ми будемо никати, як поступати, як навіть говорити. І каже, ангел же, обратив речь к женщинам, сказал: «Не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Его нет здесь». Коли ми були в Ізраїлю, брат Володя каже гідові, тут десь є надпись цих слів. Его нет здесь. А тот екскурсовод, гід каже, а ти ся оберни назад і поникай, на дверях пише, а коли двері відкриті, ти не видиш. І там написано, його нет здесь. І по сьогоднішній день його там не є, бо він воскрес. Він прийде за ким? За тими людьми, які служать йому, за своїми послідовниками. Он воскрес и сказал: пойдите, посмотрите место, где лежал Господь. І дійсно, ідеш, никаш, щось воображаєш. Коли ми споминаємо, і так само, коли я вже напевно були в Ізраїлю, коли ми йшли тими дорогами, ти щось собі думаєш, воображаєш, ідеш дорогу в тил і думаєш собі, а тут проходили ноги Ісуса Христа. Тут проходили ноги того, який поклав своє життя за мене, який поклав своє життя за кожного із нас. І дійсно, ми є щасливі люди, що Він відкрився нам, що Він нас взяв, Він нас вибрав із цього міра. Ми є щасливі люди. Коли ми читаємо 15 глава 1 Коринфянам, з першого стишка каже: «Напоминаю вам, братья». Напоминаю вам. Нам свойственно щось все напоминати, бо людям свойственно забувати. І каже апостол Павел: «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы приняли, которым и утвердились, которым и спасаетесь».
Если преподанное удержите так. Як? Прочитуєш, думаєш, если преподанное удержите так, как я благовествовал вам. Кіть ви вдержите ото так, як я вам благовествував, то ви се спасете. Не так, як я хочу, а так, як нас учить Слово Божие. Если только не тщетно уверовали. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию. Він умер за наші гріхи. Я вже напоминав раз на собранні, у нас сам Син Божий, ко я такий, а Він своє життя віддав за мене. Він доказав любов до мене. Я не буду говорити за вас, кожен сам думать. Читаш і думаєш собі, сам Бог, який сотворив вселенну, який що ми видимо, сотворив, він свого сина віддав за мене. І почнеш думати щось, воображати, як все було, і як не славити Його. Як не славити того, який казав Фомові: поникай, поникай на руки мої, попитай, пощупай. И что Он погребен был, и что воскрес в третий день по Писанию, и что явился Кифе, потом и 12, потом явился более нежели 500 братьям в одно время, из которых большая часть до ныне в живых, а некоторые и почили. Він ся явив і нам. Він ся явив нам. Раз він прийшов в моє життя, він ся явив. І я деколи думав собі, а що я заслужив? Чим я заслужив у ту любов? А чим я можу доказати у ту любов? 12 стишок каже: «Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых?» Я вчора став говорити з одними людьми, і я лише пару слів повів, вони кажуть: давай не будемо. Давай не будемо. Ти розумій, як знаєш, а ми розуміємо так, як ми знаємо.
Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А люди деколи починають собі предання якісь, а той каже, если нет, а ми знаємо, що Він воскрес. І ми є щасливі люди, що ми то познали. А если Христос не воскрес, то і проповідь наша тщетна, тщетна і віра ваша. Если Христос не воскрес, то напрасно. Напрасно то все. Многі люди кажуть, та роби добрі діла, так та й то все добре буде. Нет, нет. Самими ділами людина ся не спасе. Притом мы оказались бы лжесвидетелями о Боге. Лжесвидетелями. Ми би ся оказали, киби Христос не воскрес, а Він воскрес. Він прийшов у сей мір, пострадав за нас, полюбив нас і воскрес. Ибо в вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Филиппийцам 2:5. У нас мають бути ті чувствування, які в Ісуса Христа. А Він що зробив? Він прийшов за мене, пострадав. А я що роблю, яку я отдачу дав? Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком, и по виду стал как человек. Но он уничижил себя. Коли ми читаємо у Ісаї, каже, на подвиг душі своїй він буде смотрити з довольством. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Ото, що ми зараз святкуємо, він себе смирив, він не произніс лишнього слова, а що майважно, в ньому не було гріха, а він прийняв ото, що мали приймати ми, мав приймати я.
Євреям 12 глава, 28 стишок. «Итак, мы, приемля царство непоколебимое». Мы приняли то царство непоколебимое. Будем хранить благодать, которую благодатью, которую будем служить як благоугодно Богу. Итак, мы, приемля царство непоколебимое, будем хранить благодать, которую будем служить благоугодно Богу с благоговением и страхом. І страхом служити Богу. І 29 стишок, дуже многі його не люблять. Якщо говориш, та де Бог, каже, видите, які бедствия ся стають. Кибо він полюбив мір, да, він полюбив, він усю свою сторону зробив. А цей 29 стишок каже, потому що Бог наш є і огонь. Наш Господь є і огонь поядаючий. І дійсно, воно так і є. І каже, Його не здесь, Он воскрес по Писанию. Як було написано за много років до рождення нашого Ісуса Христа, так усе і збилося. Він прийшов у сей мір, Він родився через Діву Марію. І все, як було написано у Ветхому Завіті, і так до Нового Завіта, усе так ся збувало. І люди йшли своїм життям і не думали. І по сьогоднішній день декотрі живуть так по преданнях. І сьомий стишок каже, «И пойдите скорее, скажите ученикам ему, что он воскрес из мертвых и предваряет вас в Галилее. Там его увидите, вот я сказал вам». Кажуть у ті дві жінки, ідіть та вповіжте ученикам. В другому місці написано і Петру. І Петру. А чого і Петру? Бо він каже, я не знав усього чоловіка. Я не знав усього чоловіка. А можу я казати, що я не знав, в якій він ситуації. У якій він ситуації уповісти, що я не знав. Ні, то не.
Когда же шли они возвестить ученикам Ему, и се Иисус встретил их и сказал: «Радуйтесь». И они приступили, ухватились за ноги Его и поклонились Ему. Тогда говорит им Иисус: «Не бойтесь, пойдите, возвестите братьям моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят Меня». Ідіть і возвістіть. І ми по сьогоднішній день так само йдемо і говоримо, возвіщаємо, що Він зробив для нас, для чого Він прийшов у цей мір, для чого Він пострадав, проляв свою драгоцінну кров. 19 стих каже: «Итак, идите и научите все народы». Ідіть та навчіть усі народи, независимо. Я з одними братями говорив, кажу, деколи так дивишся, або сусідня церква, цигани, і їм ся Бог відкрив, і вони будуть спасені, вони будуть Ісусом Христом. А є люди, які кажуть, нам і не кажи. А ми не хочемо знати. А то не знимать відповідальність. І так, ідіть і научи всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, уча їх соблюдать все, что я повелел вам. И се я с вами во все дни до скончания века. Уча їх соблюдать. Уча соблюдати. Що? Дві заповіді. Возлюби Господа Бога і ближнього. І на тому все. Упростив до двох заповідей. А в тих двох заповідях усе складено. Кідь я буду любити Господа Бога, то я буду поступати так, як Він мене учить, і я буду любити ближнього, і все буде на своїх містах. Допоможи нам, Боже, бо ми дійсно осознали ту любов, бо ми цінили тим, що зробив для нас, що Він нам дав надію. Він нам дав надію на вічне життя. А вічне життя буде і в одній стороні, і в другій стороні. Лиш там буде вічна радість, а там буде вічна печаль. Коли задумаєшся, то не вміщаєшся вічно. Вічно. Просто не вміщаєшся в голову. Тут проходять роки 30, 40, 50, 70. І як ся задумаш, вічно жити, не допусти Господь преісподню. Не допусти Господь, аби ми всі були там із Ним, аби ми цінили тим, що Він і зробив для нас. Що Він і зробив для нас. Що Він і зробив для мене.
Що Він чекав за мною, що Він за кожним із нас чекав, коли ми йшли по своїм путями. А Він чекав і стукав усе в наше серце. Він і днесь нас учить. Уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века. Богу нашому небес слава навіки. Амінь.
Благословенний вовіки Господь, і благословенно Твоє ім'я. Щиро вдячний Тобі, Господь, за велику безмірну любов Твою, за Твою славну перемогу, Господь, за воскресіння із мертвих. Слава Ісусу! Нехай прославиться та нехай возвеличиться Твоє ім'я, Господь. Ти надія наша, Ти уповання наше, Ти защита наша. Слава Ісусу! Нехай буде прославлено і возвеличено Твоє ім'я, Ти даєш життя всьому живущому на землі, Господь, Ти надія наша. Ти уповання наше, дивний наш Бог, хвала Ісусу, дивний Создателю наш.
Алілуя, алілуя, хвала імені Твоєму, подяка Тобі, Ісус.
Я дякую Тобі, Господь, ти життя даєш всьому живущому на землі.
Дорогий Господь Боже наш, ми дякуємо Тобі, Ісус, за милість, яку Ти являєш над нами, за всі благословіння, які Ти нам даєш, що ми можемо ще збиратися в домі молитви, що ми можемо прийти воздати славу Тобі, ібо Ти один достойний слави, Ти один достойний благодарності, люблячий Отець, Ти прийшов у сей мір, полюбив нас, Ти простер свої руки, проляв драгоцінну кров свою за нас грішних людей, але ми маємо тепер надію на вічне життя з Тобою, дорогий Господь, Боже наш Ісус. Поможи нам бути світлом у нашому житті для окружаючих нас, коли де ми знаходимося, Боже мой, аби вони виділи, що ми є Твої діти, ми є Твої послідовники, дорогий Господь, Боже наш Ісус. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш у нашому житті. Ми дякуємо за нашу місцевість, за мирний час у нашій місцевості. Боже мой, ми приносимо Тобі велику благодарність, Ісус. Ми взиваємо за нашу країну, за східні області, там, де війна. Ми просимо, уйди на зустріч нашому народові, бо прекратилося то кровопролиття, Боже наш Ісус. Будьте з нами і надальше, Боже мой, прибудьте на цьому служінню, а Тобі нехай буде слава Отцу, Сину і Святому Духу навіки. Амінь.